Рада вас вітати у новому відео. Сьогодні ми розберемо значення таких слів-синонімів, як gemeinsam, zusammen, miteinander, beisammen та спробуємо з'ясувати різницю між ними. Першим розберемо слово gemeinsam. Перекладається воно як спільно, разом та використовується в тих випадках, коли кілька людей виконують якусь дію, узгодивши її заздалегідь, об'єднавшись. Воно може виступати в реченні як прислівник або прикметник. Як правило, вживається тоді, коли мова йде про дію, а не стан. Наприклад, Wir können das Spiel gemeinsam spielen. Або Sollen die Freunde gemeinsame Hobbys haben? На другому місці у нас знаходиться слово zusammen і на відміну від попереднього воно вживається в реченні лише як прислівник. Zusammen також перекладається як разом, але на відміну від попереднього може означати злитно, єдино, разом з ким-небудь. Наприклад, Sie hat ein Zimmer zusammen mit ihrer Schwester. Zusammen erleben sie alles. Третій синонім, який ми розберемо, це є miteinander, означає разом або один з одним. Як ви могли помітити, переклад також кардинально не відрізняється від попередників, хоч і в деяких контекстах може підкреслювати співпрацю між людьми. Наприклад, Sie verbringen viel Zeit miteinander. Sie sprechen nicht miteinander. Також у Швейцарії ви почуєте це у привітанні Hallo miteinander або Auf Wiedersehen miteinander. Натомість у Німеччині використовують Hallo zusammen для того, щоб привітатись з усіма разом. І на кінець розглянемо слово beisammen. На відміну від своїх попередників, воно вживається найрідше, так як підкреслює згуртованість людей у виконанні чого-небудь разом. Та найчастіше виражає стан і використовується в парі з дієсловом sitzen та sein.
Wir sind beisammen und bekämpfen unsere Feinde.
Wir sitzen beisammen und besprechen unsere Arbeit. Я сподіваюсь, моє відео стало для вас корисним і ви змогли розібратися в різниці між такими схожими словами між собою. Дякую вам за пальці догори та підписку. Зустрінемось в наступному відео.